Привіт всім, дорогі водолії! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на лютий 2024 року. Я вітаю вас, водолії, з вашими днями народження. Так, в лютому у вас, кінець січня, лютий. І обов'язково дивіться всі свої відео на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Хто не знає, можна спокійно розрахувати в будь-якій натальній карті в інтернеті. І давайте приступати до розкладу. Так, обов'язково пам'ятаємо підписатися на канал, поставити лайк і написати коментар, як у вас взагалі програються карти. Так, ну що, дорогі водолії, перша карта на лютий 2024-го. У вас Плутон увійшов у вас знак. Я вас вітаю, у вас починаються дуже серйозні зміни. Так. П'ятірка кубків. Одразу через це, ну що у вас тут? І на дні колоди у вас виходить п'ятірка, і на дні колоди у вас оця двійка кубків, закохані. Можливо, у вас тут будуть якісь ситуації, пов'язані з розчаруванням в цьому місяці. Не потрібно на них фокусуватися. Якщо ви тут впадете в депресію і будете думати, як вам погано, то ви з неї не вилізете. Потрібно все-таки фокусуватися на позитиві, на хороших відносинах. Тут по цій двійці кубків у вас може бути людина поруч, яка вам дуже допоможе, яка вас підтримає. Це може бути ваша кохана людина або якийсь партнер, друг, з яким у вас дуже тісні, такі близькі відносини. Ця людина вам може допомогти. Ні в якому випадку не потрібно тут ображатися на цілий світ, не потрібно, знаєте, можливо, це все ще все тянеться з січня місяця, оця ситуація, її потрібно відпустити. Не переживайте, тому що вибір є у вас, вибір і вихід, тут у нас є міст, вам потрібно просто всього лише підняти голову і подивитися з іншої точки, так, з іншої точки огляду на ситуацію, ви обов'язково знайдете вихід. І карта – це молодший аркан. Вона не є дуже якась серйозна, або, знаєте, у вас може бути відчуття, що це серйозно, що ви дуже сильно ображені, що все йде на смарку, але насправді ні, можна все дуже легко змінити. Молодші аркани дуже легко міняються. Так, наступна карта для водоліїв на лютий 24-го. Сама перевернулася. Король кубків. Тут щось у вас зв'язано з чоловіком, або це може бути або чоловік рак, скорпіон чи риби. Або це може бути якась, це може бути навіть жінка, але в неї тоді буде такий більш сильніший, серйозніший характер, і на яку ви ображаєтеся. Бачите, тут знову ж таки ці кубки, так, це може бути, або це може бути якийсь ваш коханий, або це можете бути ви. І ви тут себе будете поводити як король кубків. Він може ображатися, він може показувати якісь свої коники, пускати сльозу. Це дуже сентиментальна людина, яка, знаєте, через будь-яку образу вона дуже довго може пам'ятати, може прокручувати в голові, себе накручувати. От тут цим точно не потрібно займатися. І якщо тут якийсь чоловік, якщо ці образи стосуються цього чоловіка, то, блін, ну просто відпустіть. Відпустіть, розслабтеся, помедитуйте, не знаю, підіть кудись, скупайтеся в холодній воді, нехай вас очистить, омиє, просто у кого сніг є, йдіть поваляйтеся в снігу, нехай вас холод якось більш-менш приведе до тями. Але тут переживати точно не потрібно. Оці ваші емоції, їх потрібно виключати тут. Чи, допустим, людина, яка буде вас ображати, от вона така емоційна, до неї не потрібно, ну, прислухатися. Або може, от цей король кубків також, от він може бути оцею вашою другою половинкою, і він буде вам допомагати. Бачите, він тут з кубками, і ці два кубки до нього можуть належати, що він буде завдяки оцій своїй якійсь сентиментальності, це може бути психолог, це може бути людина, яка розбирається в емоціях, яка дуже чітко розуміє, які емоції до чого належать, і це може бути людина, яка вам допоможе навпаки вибратися з цього. Так, і ще. Імператор. Карта імператора у вас випадає. Тут явно щось у вас зав'язано на чоловіках, на чоловічій енергії. Імператор – це в нас старший аркан. Це в нас може бути якийсь начальник, людина, яка командує, людина, яка контролює. Тут або ситуація з ним зав'язана, або оцей король сюди належить, так? Він буде на роботі контролювати, а вдома він буде вам допомагати. Для чоловіків вам потрібно буде себе поводити як імператор. Вам потрібно буде включати свою цю маскулінність, вам потрібно буде включати свою відповідальність, брати на себе відповідальність, розуміти, що ви маєте вести за собою. Тут у нас можуть програватися навіть якісь воєнні чоловіки, чоловіки, в яких є влада, в яких є карта Марс покровительствує цим імператором, і тут все, що про війну, все, що про... Це може бути якісь влада, це можуть бути якісь політики, це може бути щось зв'язано з Зі зброєю, наприклад, або з тотальним контролем. І така людина у вас буде програватися. Може у вас з'явитися якийсь новий начальник. Новий начальник, який буде вам тут або допомагати, або от по цій, бачите, ця п'ятірка кубків, вона така, тут після неї всі карти мають два значення. Ви або через цих людей ви будете себе отак відчувати, і тоді вам не потрібно навіть на це звертати увагу, тому що вихід є, або ці люди будуть допомагати вам знайти цей вихід. І цей імператор, він вам просто скаже, дасть якісь задачі, скаже так, все, ти маєш робити так, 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 швиденько йди, і якісь відмови тут навіть не приймаються. Це може бути навіть ваш батько, який буде вам допомагати, який буде якось вас підтримувати. Так. Окей, наступна колода. Так, карта на лютий, 24-го для водоліїв. 8 кубків. Ви все-таки вирішите піти геть. Ви вирішите рухатися далі. От те, що вас тримало, якісь емоції або якийсь комфорт, він вже більше вас не, ну, він вже більше вас не буде так сильно прив'язувати до себе, ви зможете щось залишити за спиною і рухатися вперед. Навіть якщо ви не знаєте, куди ви йдете, навіть якщо ви не знаєте, яка дорога на вас чекає і що буде там в кінці. Ви готові змінювати щось в своєму житті. Приймайте це рішення, рухайтеся вперед, може ви тут кудись поїдете, може ви переїжджаєте місце, так, комфорту, в якому ви були, воно більше вас не тримає. Вам потрібно щось змінювати. Далі. Король жезлів. І ще один чоловік. У вас щось дуже сильно зав'язано все на чоловіках. Король жезлів дуже сильно перекликається з цим імператором, тому що це у нас також овен, стрілець або лев, людина, яка тримає все в своїх руках, яка дуже швидка, яка все контролює, яка звикла швидко рухатися, мати багато якихось знайомств. Ви тут можете, наприклад, до цього чоловіка їхати. Так? Ви будете їхати до нього або будете їхати від нього. І тут він буде вам казати, що, наприклад, буде вас якось якимось чином ображати, ви вирішите з ним закінчити всі відносини і сказати все, чао, я більше нічого знати про це не хочу. Однозначно, тут така людина буде грати до вас серйозну роль, взагалі чоловіки будуть грати серйозну роль у вас в лютому місяці, і, можливо, це вам потрібно себе буде поводити, діставати оцей свій вогонь зсередини і брати відповідальність на себе, от, рухатися і поводити себе от саме як по імператору, по королю жезлів. І це карта енергії. Вам прийдеться багато своєї фізичної енергії вкласти. Так, наступна карта.
П'ятірка мечей. Тут, скоріш за все, у вас знову будуть якісь або сварки, або якісь непорозуміння. П'ятірка мечей може бути якась словесна перепалка, тут вам хтось може щось доказувати. Не довіряйте людям, які вас оточують. Вам потрібно вирішувати всі питання самим, тому що вам можуть давати хибні поради, вам можуть, знаєте, або якщо ви комусь щось довірите, якусь дуже важливу справу, людина її не виконає, а вам потрібно, щоб це було зроблено, і ви будете тут дуже сильно розстроєні. Тут у нас зображено от прям, що цей чоловік, він ніби переміг всіх. Бачите, людина буде стояти на своєму, вона переможе всіх, але яким чином? Або, наприклад, це буде ваша позиція. Ви захочете відстоювати себе, ви захочете сказати, що моя правда є дійсно правдою і має бути так, як я хочу. Але яким чином ви в кінці можете залишитися одні, ви можете просто втратити все. Так, ви переможете, а що ви з тою перемогою будете робити далі? Якщо вас ніхто тут не буде підтримати і ви не можете домовитися. Тут потрібно по цій карті все-таки домовлятися, старатися не влазити в якісь перепалки, старатися, якщо все-таки відстоюєте себе, то відстоюйте дуже коректно, не ображайте інших, не старайтеся когось принизити якимось чином, словами саме тут. Ну, водолії це мечі, це ваша стихія, так? Це слова, це ваша стихія. І водолії, ви дуже багато говорите, і ви можете інколи не проконтролювати те, що ви кажете. Тут обережно вам потрібно буде дуже чітко контролювати, тому що якщо ви будете в позиції цього короля жезлів, ви можете відчути владу, ви можете відчути енергію, так, в собі, таку безкарність з якоїсь сторони, і зможете, знаєте, щось трішки пропустити більше, ніж вам потрібно. Або тут от вас саме будуть, так, вас будуть якимось чином тут старатися усмирити або старатися перемогти вас. Тоді просто спокійно на це реагуйте, не потрібно тут ні в якому випадку кіпішувати. Так, хочу ще одну сюди карту. Щось у вас так, бачите, у вас якісь зав'язки з чоловіками в цьому місяці. Вам потрібно їх пройти, вам потрібно змінити, ви тут рухаєтеся кудись далі, що з цього всього буде. П'ятірка жезлів. Ну, і ще одна боротьба у вас. Ще це хіба що якщо ви займаєтеся спортом, то це круто. Займіться спортом тут для конкуренції, для якогось якогось спорту, для якихось тренувань, можливо, чи якоїсь спортивної там естафети. Це дуже класні карти, тому що тут кожен бореться сам за себе, тут немає команди, і ви зможете так в конкуренції, наприклад, в бізнесі, ви зможете відчути себе, попробувати, ризикнути, якісь стратегії примінити. В принципі, для розвитку це дуже добре. Але якщо це в відносинах, якщо це з чоловіками, ви тут щось вирішуєте, то ви будете от прям, ви будете тут п'ятірка мечей, п'ятірка жезлів, вам захочеться поскандалити. Ну, я би вам не радила, тому що у вас, знаєте, якщо ця п'ятірка кубків говорить про те, що вас там хтось десь щось обідав, візьміть, просто підіть геть. От по цій восьмерці кубків вам просто потрібно рухатися далі, а не тратити свою енергію і свої сили на вияснення якихось ситуацій з іншими людьми. Дивіться, бачите, вони тут всі, це кризові карти, вони всі борються, всі між собою, і тут, знаєте, переможця тут не буде, тому що кожен буде вважати себе переможцем. Окей. Наступна колода. Карта для водоліїв на лютий 2024. Трійка кубків. У вас буде момент, що відсвяткувати з вашими друзями, з вашими близькими людьми, вони вас підтримають. Можете тут для того, щоб якось розслабитися, сходити кудись на шопінг, зустрітися зі своїми друзями, посидіти, можливо, потеревенити, побачитися, так, з людьми, з якими ви давно не бачилися, і просто відсвяткувати щось, просто собі трішки покайфувати. Воно вам тут допоможе, і у вас буде можливість, так, у вас буде все-таки серед цієї всієї суєти, якою ви будете займатися, серед всіх цих змагань, якими вам потрібно буде займатися, у вас будуть також дуже серед напруженого такого так стану, у вас буде момент для того, щоб розслабитися, використайте його. От це вам потрібно буде, тому що не може ваш мозок навіть так просто цілий місяць думати, як вирішувати всі якісь питання. Може, ви тут вам потрібно брати так на себе цю відповідальність по імператору, по королю жезлів, виключати свою сентиментальність і вирішувати якісь питання на роботі. Можливо, ви якийсь керівник, і вам потрібно всіх розкласти по своїх місцях, всім роздати якісь завдання, тому що на роботі хтось може сваритися і можуть бути якісь перепалки в людей. Так. Далі.
Знову п'ятірка кубків. І ще раз карта повторюється. Це дійсно важливо в цьому місяці, оця енергія, вона у вас буде програватися дуже сильно. По п'ятірці кубків, тут саме в цій колоді, дивіться, у вас ніби в голові лабіринт якийсь, з якого ви не знаєте, як вийти. Може, вам тут дійсно потрібно звернутися от до цих своїх друзів, вони допоможуть вам вийти з цього лабіринту, вони допоможуть вам трішки розв'язати ті вузли, які ви не знаєте, як вирішувати. Можливо, вам потрібно звернутися до психолога тут, поговорити з кимось, подумати, так, вирішити якісь питання. Вам потрібно з цієї п'ятірки кубків срочно вилазити, не можна в ній сидіти. Її потрібно якимось чином вирішити це питання, яке не дає вам спокою. Прийміть вже нарешті рішення, хоч якесь, і вже потім дивіться на результат. І ще. Карти самі випадають. Я нічого не достаю. Вже самі випадають. Знову король кубків. Сам випав. Ну це явно у вас щось належить до якихось ваших любовних відносин, до якогось короля кубків. Якийсь мужчинчик отут, оцей от. І знову у нас так само випало, як тут. Тут у нас п'ятірка кубків, за нею король кубків. І тут також п'ятірка кубків, за нею король кубків. І цей сам випав, і цей сам випав. Так, тут явно у вас буде якесь питання пов'язане з чоловіком водної стихії, чи який себе поводить просто як, знаєте, він може бути такий замріяний, він може займатися якоюсь готовкою, поваром може бути, наприклад, або емоціями, якимось творчістю якоюсь займатися, чимось таким, що, знаєте, до душі. Він собі, як той подорожник, прикладає до душі, щоб все в нього в житті наладилося. От він рятує, можливо, себе навіть якоюсь такою справою або займається чимось таким. І вас тут може врятувати. Або вас врятувати, або тут саме через нього ви будете приймати оце рішення, і тут будете думати, вибирати мені короля жезлів чи короля кубків. Кого із них обох? Вам мені тут або вогняна стихія, або водяна стихія у вас іде. Ну, раз він тут уже два рази випав, і ще й після п'ятірки кубків, то він вас або врятує від неї, або через нього тут у вас, якщо через нього у вас тут ці всі питання, і ви не знаєте, як з них вибрати, шліть його нафіг і навіть не задумовуйтеся, серйозно. Так. Ще одна колода. Або ви тут закохаєтеся, так, ви війдете в цього короля кубків, закохаєтеся, і це буде якесь, ну, тому що жінок тут немає в розкладі, жінка не фігурує. Якщо ви чоловік, ви закохалися, то це, напевно, у вас буде якесь невзаємне кохання, і ви не будете знати, як людині признатися, як що робити, тоді беріть відповідальність на себе, признавайтеся, станьте імператором, візьміть все в свої руки, скажіть і зробіть це рішення. Далі. Паж жезлів. Це якийсь новий початок, нова робота, у вас може бути нове заняття. Знову ж таки, тут спортом можете займатися, або подумайте про якісь справи, де потрібно багато рухатися, де потрібно багато фізичних справ робити. Може, це буде якась ваша нова робота, де ви будете вчитися на когось, так, або там, не знаю, підете, наприклад, працювати десь офіціантом, наприклад, там вони дуже багато рухаються, і там в них дуже багато є всяких правил, яких потрібно буде вам навчитися, так робити чи так, як виносити, як ставати. Так, от це буде щось таке, де ви будете прикладати свою енергію, саме фізичну, де ви будете розвиватися. І тут також у вас можуть ваші діти вам якимось чином допомогти, може ви спортом займетеся зі своїми дітьми, може вони вас якось витягнуть, якось допоможуть, енергію свою вони у вас будуть вкладати. Чи вони будуть вкладати енергію в себе і будуть вам допомагати цим, тому що вам прийдеться переключитися, вам прийдеться, знаєте, звернути на них увагу. Наступна карта. Карта умірені, зцілення. От вас дитина може тут зцілити, або якесь нове заняття вас може тут зцілити. Придивіться до цього, подумайте, по карті уміреність не потрібно спішити. Не думайте, що ви тут все вирішите аж бігом за там якихось пару днів, ви зміните повністю своє життя. Ні, вам потрібен час і потрібно буде від чогось відмовлятися, потрібно буде слідкувати за своїм харчуванням, потрібно, можливо, тут так, якщо ви спортом займаєтеся, то ви тут робите якусь чистку, якісь детокси, ви там відмовляєтеся від алкоголю або відмовляєтеся від якоїсь тяжкої їжі, ви її більше не вживаєте. Для того, щоб вам зцілитися, щоб вам от п'ятірка кубків, та, у вас програється, яка вам не дає покою в цьому місяці, вам потрібно, щоб зцілитися, від чогось відмовитися і чимось зайнятися новим. Так, і остання карта для водоліїв на лютий 2024-го. Ви зможете це зробити. Подивіться.
Туз жезлів. Все-таки до кінця місяця ви берете цього кота за яйця, ви нарешті берете все в свої руки, ви нарешті приймаєте рішення, ви стаєте оцим імператором, дивіться, оцей імператор, який сидить на троні, оцей король жезлів, в руках якого є оцей жезл, так? Ви рухаєтеся вперед. Це може бути нова ідея, нова пропозиція, нова робота, спорт, оцей от пажик жезлів, знову ж таки, так, він також в руках тримає оцей жезл, і вам це буде дуже сильно подобатися. У вас буде запал, це карта імпульсу, це коли ми, знаєте, це якийсь прорив, коли ми пробиваємо двері, ми рухаємося вперед, ми змінюємо щось. У вас тут буде для цього енергія. От постарайтеся якось швидше пройти оці всі етапи з вашим, так, тому що це все-таки все поетапно, вам потрібно буде потрошки, потрошки, так, можливо, вам потрібен час, але щоб прийти до цього. Але постарайтеся як можна скоріше зробити оці зміни прийняти, зрозуміти, де у вас програються оці дві п'ятірки мечей і жезлів, де вам некомфортно, де з вами сваряться, де ви в якихось таких в позиції конкурента знаходитеся, де ви себе некомфортно почуваєте, тому що вам потрібно постійно щось комусь доказувати і вибарювати, так, якусь увагу або виборювати своє місце під сонцем. І змініться, займіться чимось новим. Так, пам'ятайте, що у вас друзі будуть, які вам будуть допомагати, і з якими ви можете поділитися якимись своїми справами, вийти просто посидіти, розслабитися, обдумати, можливо, обговорити цю ситуацію п'ятірки кубків, яка не дає вам спокою, цього лабіринту в вашій голові, який потрібно вам вирішити. Так, і остання карта – Оракул. Оракул – це як порада вам буде на лютий. Так, для водоліїв. Афірмація на прийняття. Опана. Що ви, водолії, не можете прийняти? Що ви не хочете приймати? Якась буря, яку ви дуже, так знаєте, цілеспрямовано, на яку ви закриваєте очі і яку ви не приймаєте. Ці п'ятерки жезлів, п'ятірки кубків, якісь образи з якимись людьми, місце, де вам некомфортно, там, де ви не хочете бути. Вам потрібно це нарешті прийняти, зрозуміти, перестати старатися щось змінити. Ви або приймаєте ситуацію і живете далі в ній спокійно, не корячи себе, що щось там не так, щось неправильно, або ви йдете і ви змінюєте цю ситуацію, ви По восьмерці кубків, яка у вас вже була, програвалася, ви залишаєте її за спиною, ви рухаєтеся вперед. От цим вам потрібно буде тут зайнятися. В цьому місяці я вам бажаю сили, чіткості, вірте в себе. Ваше життя ніхто не зможе змінити, окрім вас. Тільки від вас воно залежить. Пам'ятайте, що ви знаходитеся на планеті Земля, і матриця буде підкидувати вам то, про що ви думаєте, і то, в якому світі ви живете, такі ситуації будуть і вам попадатися. Тому змінюйте в першу чергу себе, свій погляд на світ, своє оточення, і тоді у вас все обов'язково наладиться. То що, удачі вам, дорогі водолії! Обов'язково подивіться свої також інші відео на ваш ще асцендент, на ваш місяць і зрозумійте якісь іще моменти, які вам потрібно передивитися в лютому місяці. А ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!